Мої троянди з лавандовою доріжкою. Така клумба. Так, першою Афродита не показую, бо ще маленька манюня, цьогорічня посадка. Так, у нас корал желе. Корал желе, японська троянда. У мене їх є дві на різних клумбах. Так, зараз колір передається. Дуже гарна, ніжна, така коралового кольору. Листячко в неї не блискуче, але гарне, зелене, здорова, безпроблемна троянда. Другорічка. Минулого року вона була здоровенька цілий сезон, що можу сказати, придумувати не будемо нічого, але на даний час вона те все, що я собі що читала, так і є. Ну, не такі великі квіти, такі, може, вони ще наберуть. Трошечки вона подібна в одній кольоровій гамі. У мене росте близько на іншій клумбі Лоран Каброль. Трошечки в нього більші квіти, але гарні. Дуже красива квітка, гарна троянда, такими китицями росте. Японочка, корал желе. Ще лілії почнуть тут відтіняти. Ще всі в пуп'янках. Мішель Друкер. Ох, це вже видає квіти. Це вже видає квіти великі-превеликі. Ось такі здорові, великі. Ну, також ніяких абсолютно претензій. Одне, що вона може декому не подобається, при відцвітанні покривається от такими, ну це вже дуже давні квіти, такими, має такі ніби цяточки. Але ж який кущ великий, круглий. Мушу забирати лілії, бо вони їх тут заглушують. Мішель Друкер. Рекомендована всім серцем. Дуже гарна троянда в такій кольоровій гамі. Серединка от така намішана, трошечки гірчиця і кремова, така світло-рожева переходить крайчики до малинового кольору. Дуже гарна, стійка троянда. Квітування рясне, повторне. Дуже гарна троянда. Третій рік в мене вона в садочку. Гарна. Ізі Даст. Ізі Даст. Це така флорибунда, що я скільки дивилася, думаю, хочу, не хочу, хочу, не хочу. Бачила, що вона така ніженка, не буде тримати квіточку. Ну, ясно, це не зрізочна троянда, її в букет не знаю, чи варто зрізати і комусь дарувати. І, і пізніше думати, скільки вона там та, <clears throat> у вазі пробуде. Ні. Але як для клумби, це такий дуже яскравий акцент. Здалеку таку красуночку ми будемо бачити. І також вона, звичайно, не тримає так довго квітку. Тримає, але це настільки рясне квітування цієї яскравої троянди, що вона перевершує усе. Тож, ну, краще, звичайно, чим остинки.
Я не, не маю на увазі зрізочні, але ось так дуже вона дуже надійна, гарна. В такій от барві яскравій. Переходимо, що в нас тут бачу? Це, ага, Сурір дю Гавр у повній красі. Не знаю. Виписувала як Сурір дю Гавр. Дивилася, що квітка стійка, надто така стійка, витримує сонце, вітер, дощ, усе. Крім снігу, звичайно. Не знаю, чи я вже дивлюся, носила ту квіточку до каталогів, заглядувала. А ну, чи це точно Сурір дю Гавр, не можу сказати, але думаю, що так. Ось такий також гармонійний кущ. В такій ж самій кольоровій гамі, як Корал Желе. Така вона. І дуже в цього також третьорічка, дуже має такий багато, дуже багато пуп'янків. Красива троянда. Красива троянда. Як акцент, як дивиться в клумбі, як гарно вона дивиться з лавандою. Тут в мене <clears throat> спірея Golden Princess, але пообрізала, б так квітувала рясно, просто закрила, затьмарила мені кущі. Вони бідні, як солдатики були ці троянди. Так я скоренько їх позрізала всіх, на кулечки поробила і все, чимось треба жертвувати. І лаванди у мене <clears throat> ще треба кущ один перед... нерівномірно. Не всі квітують рівномірно. Одні більше розпустилися, менше, але вони як вже всі розквітнуть, буде дуже-дуже гарно. <coughs> Каралуна вже відквітовує, навіть не хочу. Бідненька все, треба вже її зрізувати. Треба її зрізувати. Вже вона не має ні кольору, ні своєї декоративності, каралуна. Гарна троянда, але вже вона все. Інститут Люм'єр. Інститут Люм'єр чуть більше абрикосова вона, ніж Сурір дю Гавр, але форма квітки подібна вона. От також рясна така. Інститут Люм'єр. Тут сонечка немає, більше краще передається колір. Так, така от вона старовинної форми. Так, як в Чіпіндейла закруточка така зефірна. Але тут цілі суцвіття от видає, от прошу дуже. Цілі, скільки пуп'янків у ній. Ця сторона, це вже такий базальник пішов здоровий. <clears throat> Новенький, от все всипано пуп'янками, от такими, от такими суцвіттями. Вона ціла цілісінька, от Сюрір, ой, перепрошую, Інститут Люм'єр. Просто, а пуп'янок який, ой, якої ж краси. Закруточки от фіксується. При відцвітанні така вже вона от, це вже від середню треба буде прибирати. Це є ціла китиця. Фіксуємо, колір передається. Гарна троянда. Спочатку перший рік вона так не трималася, дуже тоненькі були <clears throat> пагінці, і вона не трималася. Зараз вона гарненька. Вже вона набагато більше здоров'я дістала, краще вона. Бермуда. Ах, то вже ця красуня накрутила. Ну, це так, трошечки він мені тут за високий кущ бермуди. Ну, що зробиш, як вона бере? Їй ж треба оцю красу тримати. Оці, це вже така давно квітує. Цю красу, а це взагалі не знаю вже відколи ця квітка така вже от-от. Їй треба оці слоненята, великі тарілки тримати на чомусь. Треба пагони міцні. От такий красивий колір передається. Майже багато троянд передає. Червоний, бордові, вірніше, не хочуть передавати. Вони всі червоними робляться. Телефон, а от є гама, особливо світлі, дуже гарно передається кольора. Бермуда. <clears throat> Дуже красива квітка, гарна троянда. Може, інколи, ну, один раз в неї була б, напевно, чорна п'ятнистість знизу тут. Набралася була від акви, я її відтранспортувала звідси. На мене закуглювалася. Не моя, не моя троянда. Не знаю. Може би треба довше експериментувала, може би вона тут була і навчилася в цій компанії бути, але ні. Ось Бермуда. Так, пропускаємо малесенька. Крем-карамель. Крем-карамель. Така трояндочка також чайно-гібридна. Така біля бермуди є сусідка. Це також видає, видає отакий, отакий пагін. І починає з такого красиво, дійсно, крем-карамель. Красивий такий ось така барва і крем, і гірчиця, і масляниста. Ну, мені подобаються такі кольора, ніжні. Такі має загостринки, такі класичні такі квіти. Дуже гарна. І як для чайно-гібридної досить такий широкий кущ. Дуже навіть, скажімо. Ну, може, тут навіть ширина. Зараз вона от метр. Це новий випустила пагін. І почала квітувати низом. І зараз вона закінчує нижній ярус і переходить на верхній. І такі так, там я зрізаю, вона тоді переходить на другу сторону. Дуже така вона обільна. Ну, така чайно-гібридна обільна троянда у такій кольоровій гамі. Барва, звичайно, дуже Такий художник-професіонал намішав. А ну, вона так ось дуже гарна. Така трояндочка. Так, тут в нас Марі Кюрі пересаджена, бо вона в мене в основному трояндарії була. Подумала, що вона там вже королева на цілому балі. Так вона там починала, почала займати всі позиції, я її сюди, бо тут місця більше. І там у мене Gold Mustang, але він ще маленький, нема що такого дуже його показувати. Дуже гарно у мене там гортензії, такі красиві Лаймлайт і Фантом, але вони піднімуться, то буде дуже гарно. Ну і від, від, вже закінчує своє квітування Анхела. А, ну це вже точно великий Ніагарський водоспад. Тут такий водопад квітів. Ще й ту красуньку зафіксую. А бджілки вже зранку мають що робити. Сонце такий дуже до сонечка не. А ну здалеку покажу кущик ще раз. Полюбуємося, вона вже осипається на газон. Така і такий дельфініум. Це моя клумбочка з лавандовою доріжкою.